Анатолій Анатоліч викликав поліцію в Т Ц К.
Да, була така історія, це, до речі.
Розкажи, слухай, так це ж вообще прям.
Ні, ну, я коротку версію, я не буду розповідати суть конфлікту, е, бо ми його залагодили, бо учасник цього конфлікту, ну, там, що він був колишнім військовослужбовцем. Я казав, якщо він колишній військовослужбовець, то я не маю претензій до нього. Поки, ну, якщо він не колишній військовослужбовець, то я маю претензії. От така в мене була розмова.
Угу.
І я викликав поліцію з формулюванням, що мене виганяють з Т Ц К. А вони кажуть, <laughs> реально мені чувак каже, нас зазвичай викликають, коли, коли людей туди якби забирають.
Забирають.
Я кажу, ну, в мене інша історія, їдьте. І, ну, така була історія, все поліція, там все було, коротше. Т Ц К це насправді, е, я вважаю, як зараз все воно сформовано, як воно працює, це жахливо, отак я скажу. І мені не подобається підхід до роботи Т Ц К. Я розумію, що там є е, мобілізаційні питання, але як це працює, це просто, просто треш.